Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний мікрорізець MWR-6R0.2-A90-L15, який призначений для того, щоб робити фаски в торці деталі, як зображено на схемі. Цей мікрорізець виготовлений із твердого сплаву, який був додатково оброблений покриттям TiSiN, що надає більшої стійкості інструменту та може оброблювати матеріали твердістю до 58 одиниць твердості по Роквеллу. Діаметр хвостовика цього мікрорізця 6 мм, робоча довжина шийки 15 мм, загальна довжина мікрорізця 50 мм. Різець має загострену форму ріжучої частини під 45 градусів. Радіус при вершині мікрорізця 0,2 градуса. Мінімальний робочий отвір 1 мм. Такий мікрорізець – це ідеальне вирішення питання для того, щоб робити фаски під 45 градусів у торці деталі, як внутрішні, так і зовнішні. Для повноцінної роботи такого інструмента ми пропонуємо закріплювати його в спеціальні тримачі, які ми також вам можемо запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.